Чернігівська міська рада звернулася до Кабміну з проханням провести екстрене засідання штабу з підготовки до опалювального сезону під час воєнного стану, щоб не допустити зрив опалювального сезону в місті. За відповідне рішення в сесійній залі двадцять сьомого вересня одноголосно проголосували представники і представниці всіх партій.
За двадцять сім. Рішення прийнято за основу і в цілому.
Мова про єдиний майновий комплекс Чернігівської ТЕЦ, що значно постраждав внаслідок обстрілів з різних видів озброєння російських військ та бомбардувань. Орієнтовна оціночна вартість відновлення його – понад вісімсот мільйонів гривень. Сама ТЕЦ – власність громади міста, але з двотисячного року знаходиться в довгостроковій оренді фірми «Тахнова». В травні орендарі звернулися до муніципалітету, аби достроково розірвати договір оренди.
Ми не має, не мали можливості і не маємо е, наразі цієї можливості в будь-який спосіб спонукати е, орендаря провести е, відновлені роботи на Чернігівській ТЕЦ. У нас такої можливості немає. Е, тому е, відповідними рішеннями і Кабінету міністрів було виділені кошти е, по лінії Кабінету міністрів, і спільними зусиллями Чернігівської міської ради. Значить, е, ми почали роботи по відновленню Чернігівської ТЕЦ.
На сесії міськради тридцять першого травня цього року депутати та депутатки більшістю голосів надали дозвіл розірвати цей договір. Основна мотивація – ТЕЦ опалює тридцять п'ять тисяч домогосподарств і ще двадцяти п'яти тисячам подає гарячу воду. Оскільки місто не може лишити людей в опалювальний період без тепла, тому іншого виходу не було, йшлося на засіданні. Навіть розуміючи всі наслідки, зокрема фінансові, адже внаслідок тарифної політики держави Тахнова накопичила понад вісімсот мільйонів гривень боргів за газ, які, згідно статті двадцять другої Закону України про теплопостачання, ляжуть в кінцевому рахунку на міський бюджет.
Згідно цього ж закону і дочірнє підприємство НАК «Нафтогаз», «Нафтогаз Трейдинг» буде зобов'язано вимагати від нас е, право, точніше, вимагати від нас підписання договору переводу борга. Так і ми, згідно цього закону, як Чернігівська міська рада, змушені будемо підписати договір переводу долгу. Таким чином, борг близько вісімсот тринадцять мільйонів за газ перейде на е, бюджет, боргове зобов'язання на бюджет Чернігівської територіальної громади. Ця ситуація невідворотня. Нам невідомий спосіб, в який можна уникнути цього боргового зобов'язання. Депутати, розуміючи це, і ми декілька разів це обговорювали з різних сторін, розуміючи це, проголосували і надали цим своїм рішенням, надали право Е, Значить, е, на припинення, е, дострокове припинення договору оренди.
двадцять третього вересня цього року до муніципалітету надійшли листи від Д Б Р та прокуратури, які вивчають це питання. Представників цих силових структур також запросили на сесію. І поки міська рада ще не взяла на баланс єдиний майновий комплекс, а до опалювального сезону лишається кілька тижнів, прийняти рішення звернутися до Кабінету міністрів, аби на засіданні штабу з підготовки опалювального сезону прийняли одне з рішень, як місту діяти далі.
Ми звертаємося до Кабінету, до Кабінету міністрів е, підсказати, в який спосіб нам діяти, щоб е, і тепло було в оселях, і, і, і боргів не було, або питань до нас не було.
У зверненні подані чотири варіанти вирішення питання, зокрема, не розривати договір оренди, але в дві тисячі двадцять третьому ці борги все одно ляжуть на місто. Лишити той шлях, яким місто йде зараз, тобто створення комунального підприємства, що здійснюватиме управління комплексом.
Ми пропонуємо е, Кабінету міністрів визначити е, підприємство, державне підприємство, вповноважене на ці види робіт, а саме е, надання послуг по подачі теплопостачання, виробництво тепла і виробництво електроенергії і, відповідно, подача населенню теплоносія. Значить, і така практика існує. Дочірнє відповідне підприємство НАК «Нафтогаз», це є практика така, воно на сьогоднішній день управляє декількома подібними об'єктами. І, відповідно, якщо буде прийнято таке рішення, то і борги ТОВ «Технолог» перейдуть на це державне підприємство. І це також буде природне рішення, значить, і юридично можливе рішення. Або прийняти будь-яке інше четверте рішення, нам невідоме, але це може бути інше рішення, яке дозволить стало пройти опалювальний період без жодних ризиків, і одночасно, щоб місто Чернігів не взяло на себе боргів, напрацьованих орендарем ТОВ «Технолог».
Міський голова запевнив, що технічну підготовку до опалювального сезону здійснюють і у разі наявності лімітів газу готові подати тепло і гарячу воду в оселі чернігівців з настанням відповідного температурного режиму.
В цій частині можна вважати, що ми вже виконали покладені на нас зобов'язання як на місцеву владу по підготовці до опалювального сезону. Далі подача газу – це вже політика. Якщо буде поданий вчасно газ, значить, відповідно, вчасно буде подане тепло.
Те саме, те, що стосується температурного режиму. Якщо буде е, нижчий температурний режим, ніж в попередньому опалювальному сезоні двадцять першого двадцять другого року, а ліміти нам вже зараз доведені дев'яносто відсотків до попереднього року, при тому, що е, синоптики прогнозують холодніший е, сезон. Якщо буде газ і буде лі-, ліміти газу необхідні, значить буде нагріта, нагрітий теплоносій, е, стільки, скільки потрібно. Технічно, ми ще раз кажу, і це не стосується ні технічного питання забезпечення, ні, е, цінової політики. Це абсолютно люди за це можуть не переживати.
Нагадаємо, що тарифи на опалення також лишаться на рівні минулого року. Чернігівська міська рада просить уряд ухвалити одне з запропонованих рішень до десятого жовтня, зібравши екстрене засідання штабу з підготовки до опалювального сезону під час воєнного стану, щоб не допустити зрив опалювального сезону в місті.